Ці млинці з капустою з'їдаються як гарячі пиріжки, а готуються швидко та дуже просто. Обжарюю цибулю та моркву на невеликій кількості олії. Додаю капусту, перець, сіль та тушкую під кришкою до м'якості. Поки тушкується капуста, я роблю млинці за моїм рецептом. Додам вам його в коментарі. Млинці обжарю з двох сторін, а до капусти додам ще 2 відварених яйця, мілко порізаних. Начинку викладаю на млинець, завертаю конвертиком. Готові млинці можна обжарити ще з двох сторін на невеликій кількості олії. А тепер ставте чайник і смакуйте.